Кровожерів на вулицях Москви.
Скажите, вы знаете про крушение самолета в Актау?
Знаете, сколько я их позбивал?
Сколько там людей-то погибло?
Больше половины.
Ой, ну вы не знаете.
А что думаете? Что думаете об этом?
Я думаю, что это теракты опять.
А вот
Это фашисты опять. Это терроризм, это точно. В самолет бомбу заложили и... Ой. Вот я что хочу сказать. Фашисты кругом.
А вот в Азербайджане депутаты говорят, что это российская ракета сбила этот самолет.
Нет, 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 нет. Это заложено было. Это точно.
100%. От кого треба брати на первые лица на програму. Ви не тих експертів кличете. Запам'ятайте це обличчя. Чекаємо її в наступному випуску вашої програми. Оце вже точно експертна думка. А то ви все розказуєте про те, що Збройні сили кудись підуть. Вона вам все розкаже, де фашисти, де не фашисти, де бомбу заклали, а де ні. Якщо б раптом у вас, знаєте, почав брати сумнів про те, що российский народ же ж тут ни при чем, и что это война Путина, и что люди, они не такие, какими их пытаются показать, и на самом деле, то вони такі. Просто пам'ятайте про це.
Мы освобождаем Черное море и восстанавливаем свой статус Черноморской морской державы, который был практически ликвидирован. Если бы планы НАТО были реализованы, Украина, Грузия, у нас был бы один порт на Черном море, Новороссийск. Все. Ровно то же самое они уже сделали
А что был бы сейчас как-то что с ним не так? Там
с Балтийским морем. Это действительно внутреннее море НАТО. Давайте не будем себя обманывать. Маленький Калининград и находящийся в заливе Санкт-Петербург. То есть они закрыли то окно, которое Петр открыл в Европу. Молодцы, с ноги. Наша задача — освободить для себя Балтийское море. Это театр военных действий. И то, что происходит, это эскалация. Сейчас мы решаем одну задачу. Мы освобождаем
Які стратегії? Прям, ну, мені здається, що ці плани треба писати на карті отієї, яку Лукашенко свого часу носив з чотирма направленнями там і так далі. І цю карту бажано теж десь там у Путіна над столом прибити. Ну, тому що стратегічні такі, знаєте, кроки прописані, як повертати порти, як, значить, флот підіймати з підводного на поверхню, як Москву евакуювати. Ну і Москву бажано теж евакуювати куди-то подальше. Ну і якщо вже за експертів заговорили.
Конечно, важнейшим треком 2024 года стала экономика, это факт. 6, ну как примерно, 6,2% ВВП в следующем году, соответственно, заложены военные расходы. Это 32,5% бюджета. Вот, посмотрите, что пришло с Сирии, когда перестали платить зарплаты. Вот, держу в курсе.
Например, соответственно, по целому ряду направлений.
Зарплаты вооруженным силам перестали.
Конечно, да, там долгое время, соответственно, были проблемы финансового характера, как бы люди
А, так вот почему режим Башара Асада упал. Не тому, що Росія вклала купу залізяча і кісток в українські чорноземи і вчасно не підігнала зброю і військових до Сирії. Не тому, що вона перестала вливати туди свої гроші, а тому, що просто військовим в Сирії Башар перестав платити зарплати. І тому, коли прийшли повстанці, вони сказали: "Ну все, нам тут робити немає що", зібралися і винесли режим Башара Асада, який тримався 53 роки. От воно в чому, виявляється, собака порылась. А гроші оці, певно, я так розумію, які Башар Асад по 500 баксів вивозив до Росії та в гаманці всі ці 53 роки. Оце, певно, те, що мало би платитися тим, хто мав охороняти режим Башара Асада, і саме тому він, виявляється, впав. От в чому секрет. Тому, відповідно, Путін робить акцент на тому, що він буде платити мільйони тим, хто зараз лягають в землю в українські чорноземи. Тепер все, знаєте, стало на свої місця. То я думаю, звідки такі зарплати? 2 мільйони, 5 мільйонів рублів. Боїться, щоб його не винесли.
Делают вот российские бойцы, а именно вот конкретно русский солдат. Причем делают это не только в Курской области. Они это делают в Селидово.
Селидово двери вскрывали. Хаты. Красава. Давай, добивай. Что-то хата опять полупустая. О, на кухне есть мало хавчик. Ноутбук. Ноут забирай.
Они это делают в Дзержинске. Они это делают вот на всей линии боевого соприкосновения.
І це попри те, що їм платять 2, 5 мільйонів, хоч 10 мільйонів рублів платіть. А російський солдат – це той, до рук якого липне все, до чого ці липкі руки дотягнулися, бо вони всі, як ви пам'ятаєте, в крові. Ну і відмити їх вийде не скоро. Як би над ними кадилом російські батюшки не махали.
Если это нас не вразумит, вот эта ситуация, эта война, то что нас тогда вообще может сдвинуть с мертвой точки?
С мертвой точки вас уже не сдвинет ничего. Мертвая точка – это и есть ваш конец. Не тільки 2024 року. Ну що ж, на цьому буду ставити крапку. Дякую вам за те, що цей рік провели разом з нами. Чекаю ваші вподобайки, коментарі під відео. Ну і до зустрічі. Па-па.